Барселона завершує цей рік на позитивній ноті. Команда зробила і собі подарунок у вигляді збереження лідерства в іспанському чемпіонаті, і нам, фанам, теж перепало. Нам оформили презент у вигляді перемоги над Вільярреалом. Наче все так добре і оптимістично по результатам, наче й не підкопаєшся. Але істина, як це зазвичай буває, проглядається в процесі, а не в кінцевому результаті. І матч з жовтою субмариною не виключення. Бо те, як виглядав захист каталонців в тій грі, чергово змушує не те що замислитися над обороною команди, він буквально пропонує лише один єдиний варіант – трубити у всі можливі інстанції, щоб Барса підписувала захисника в це зимове трансферне вікно. Інакше єврокубкової весни ми банально не побачимо. Поки попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, і можемо подякувати вищим силам за Жоана Гарсію. Він єдиний, хто дозволяє захисту Барси не зганьбитися остаточно. Оборона каталонців чи не єдина лінія, котра виглядає стабільною з кадрової точки зору. Вже матчів шість-сім ми спостерігаємо за одними і тими ж самими обличчями на цих позиціях. І нехай в цьому матчі до всіх без виключення захисників є певні питання. Їх регулярна поява на полі дозволяє розвивати яку-ніяку зіграність і прикривати весь цей процес таким величним словом, як стабільність. Педрі відчуває м'язове перенавантаження, тому цілком очевидно, що ним не збиралися зайвий раз ризикувати. Єдине правильне рішення – поберегти хлопця, тому замість нього в старті нарешті з'явився Френкі де Йонг, як другий номер в клубі за схожим функціоналом, і в парі з ним надійний Ерік Гарсія, котрий наче не збирається поступатися місцем. Мовляв, вам потрібен був міцний опорник, ось тримайте. Ця роль встигла закріпитися за Еріком, певно, надовго. Ну, лінія атаки теж класична. Поляк відпочиває, поки молодняк гуляє. Очевидно, Барселона не збиралася йти на різдвяні канікули з поганим настроєм та мінімальним розривом з мадридським Реалом. Тому надважливо було і символічно завершити дві тисячі двадцять п'ятий рік, я маю на увазі піти на відпочинок з впевненою перемогою, а також закріпити за собою перше місце в Ла Лізі. Коротше, мотивації, як завжди, вистачає, питання лише до процесу реалізації цих мрій. Бо суперником вже була не команда з третього дивізіону, а відносно грізний Вільярреал, котрий на хвилинку на той момент входив до топ три Прімери. І якщо в Лізі чемпіонів цієї команди повний хаос, купа поразок від великих колективів, то в іспанському чемпіонаті все йде як по маслу. Так, тут теж є поразки від топ-клубів, що з Реалом, що з Атлетіко, але середняки та нижня частина таблиці лускаються на ура. Вільярреал виграв шість матчів поспіль і за втраченими очками йшов другим. Коротше кажучи, це цілком серйозний суперник, який здобуває найкращі результати, граючи першим номером. Але, як я вже казав, з топ-клубами картина гри інша.
Вільярреал очікувано віддав м'яч Барсі і намагався скористатися помилками суперника. Ну, стандартна практика проти каталонців. Вони помиляються, противник забирає м'яч та розвиває стрімку контратаку, розриваючи вільний простір на своїх швидкостях. І це вдавалося робити, хоча це ніяка не новина. Якщо команда з третього іспанського дивізіону регулярно проводить контрвипади проти Барси, то що говорити про колектив Марселіно, котрий все ще шанує схему чотири чотири два. А ця розстановка в цій зустрічі наочно демонструвала, як можна користуватися вільним простором на фланзі. Неодноразово атаки Вільярреала виглядали таким чином, що навіть на підході до фінальної третини фланги каталонців пустували. Бальде, а особливо Кунде, більше притискалися до нападників суперника, звільняючи таким чином купу простору для флангових активностей. Ну і гріх не користуватися вільною бровкою, коли ти можеш забігти чи не до кутового прапорця і без проблем оформити навіс чи гострий простріл. Саме таким чином виглядала завершальна стадія контратаки жовтої субмарини. Втім, це не єдина фішка Марселіно. Ще показовим моментом була фізика його колективу, і вона виражалася не лише в бажанні поштовхатися та нав'язати силову боротьбу. Значно цікавіше та корисніше виглядав надвисокий пресинг Вільярреала. Майже весь перший тайм, звісно, до моменту вилучення Вейги, був переповнений моментами, коли господарі активно насідали на каталонців біля їхньої штрафної. Їм доводилося розігрувати м'яч біля власних воріт, намагатися розтягнути лінію захисту, ну а все для того, щоб якнайшвидше знайти найближчого партнера та вийти з-під цього тиску. А особисто вам виходити нікуди не потрібно, навпаки, ви можете завітати в телеграм-канал «Будні каталонця». Там якраз проходить новорічний розіграш шарфу Барселони, і там досі публікуються різні новини, меми та унікальна стата наших улюблених каталонців. Щоб прийняти участь в розіграші, переходьте за посиланням в описі. Здебільшого вихід з-під пресингу не проходив без зайвих помилок. Я б навіть сказав, без фатальних помилок. Всі захисники Барселони, без виключення, косячили, помилялися та створювали гольові моменти для суперника. Йдемо по порядку. Кунде, через його фланг проходила чи не найбільша кількість атак Вільярреала. Як я вже казав, Кунде намагався грати з форвардом і тим самим оголяв свій фланг. До того ж, крім багатьох дозволених небезпечних моментів, в скарбничку додається автогол. Так, той зріз у власні ворота не зарахований, дякувати Кордоні, котрий порушив офсайдні кордони, як пожартував коментатор. Але це лише вишенька на торті. На рахунку Кубарсі теж є помилки. По-перше, це вже класичний момент, як для того матчу, невдалі передачі, які неодмінно перехопить суперник і оформить убойний момент по воротам Жоана Гарсії. А по-друге, ривки на суперника, котрі дестабілізують і так хаотичну ситуацію в захисті каталонців. Далі іспанський Мальдіні, котрий теж не безгрішний. Також є, здається, два епізоди з відверто жахливими передачами, котрі фактично дарують суперникам гольові нагоди. І Бальде, котрий так само подарував м'яч супернику. Боже, майже кожен відзначився як мінімум однією передачею, котра призвела до гольового моменту у власні ж ворота.
Плюс регулярні атаки через задертий фланг. Єдиний, хто намагався врятувати положення, це Жуан Гарсія. Певно, коли у Барси відсутній весь захист, всі оборонні функції автоматично переходять воротарю. Він напряму зіштовхувався з наслідками тих недолугих пасів і щоразу рятував положення команди та совість оборонців. П'ять надважливих сейвів плюс купа спасінь під час офсайдів. І це відбувається в моменті, коли ти знати не знаєш, чи дійсно цей ігровий епізод буде призупинено, чи він проходить по правилам. Перед голкіпером лише одна задача – зберегти ворота сухими, тому тут лише честь і хвала Жуану Гарсії. Вчергове дивуєшся, як Барселоні пощастило з цим трансфером, заплативши за гравця всього лише двадцять п'ять мільйонів євро. Так, повертаємося до наших улюбленців. Кожен захисник Барси припустився помилки в індивідуальному плані. Я говорю навіть не про захисний аспект, до нього, зрозуміло, є купа питань. Мова йде про банальні передачі, не про те, що захисник відпустив суперника чи створив простір, не про злагодженість під час офсайдної пастки чи захисної дії, про банальні паси, котрі летять куди завгодно, але не в ноги партнеру. В тому матчі захисники Барси провалювалися не лише під час контратак. Ми вже звикли до хаосу, шалених швидкостей та передач, які розрізають всю оборонну лінію. Я говорю про те, що захисники власноруч систематично створювали гольові нагоди для гравців Вільярреала. Це в голові не вкладається, але саме такою була реальність в тому матчі. Так, їх пресингували, на них тиснули. Ми всі прекрасно знаємо, наскільки нинішня Барса уразлива перед активним пресингом з боку суперника. Іноді команда може дійсно посипатися під такою навалою. Але помилки відбувалися і далеко не в самих активних фазах. Як на це реагувати – питання відкрите. Так, матчі з вилученнями по стандарту діляться на дві умовні частини. Те, що відбулося до вилучення і після. Сам факт червоної картки обговорювати довго не будемо, бо він очевидний. Підкат ззаду, в опорну ногу, навіть без найменшого наміру зіграти в м'яч. Це пряма червона картка. І не треба судити цей момент таким чином, що у разі, якщо Ямал не отримав травму, то й фол був несерйозний. Відчути на собі таке зіткнення, такий гострий удар по ахілу відверто боляче. І в цьому моменті Ламіну пощастило, що порушення не принесло йому травму на декілька місяців. Тому додаткових питань по цьому епізоду бути не повинно. Не скажу, що гра до вилучення була повністю за Барсою. Взагалі складалося чітке враження, що Вільярреал був як мінімум на одному рівні, якщо не трохи вище за кількістю та гостротою моментів по ходу першого тайму. Згадуємо і класичні контратаки зі своєї половини поля, і нескінченні косяки від каталонських захисників, але Барса теж збиралася якось заколачувати м'яч у ворота Вільярреала. Можна подумати, наче весь матч складався з умовного конкурсу «Хто допустить найдурнішу помилку?». Але ні, найбільшу увагу в групі атаки концентрував на собі правий фланг.
Номінально там грав Ламін, але значну частину матчу там проводив і Рафінья. Причому він не завжди саме мінявся позиціями з Ямалем. Частіше вони обидвоє опинялися праворуч, і Рафінья займав позицію дещо вище. Так, наприклад, бразилець заробив на собі пенальті, якраз заходячи у штрафну з правого флангу. Взагалі такий відвертий перегруз на правому напрямку допоміг команді побудувати не одну атаку. Окрім трудяги Рафіньї, котрий відверто засумував за рідною позицією, до правої бровки також тяжів Фермін Лопес. За цією задачею він швидше був схожий на Кунде, який саме в такому стилі зазвичай обігрується з Ямалем. Забігання на вільний простір, стіночки та передача у штрафну. Такі комбінації проходили, але нічого особливого команді не принесли. Взагалі, після травми Фермін проводить вже шостий матч поспіль, в якому демонструє відверто посередню гру. Певно, Дані Ольмо потрібно якнайшвидше одужувати, щоб відновити конкуренцію за місце десятки, бо так діла не буде. І, до речі, все з того ж правого флангу розпочалася чехарда в штрафній Вільярреала, котра й закінчилася оформленим голом. Вийшовши на заміну Рашфорд якраз підходив для того, щоб на його фланг теж звертали увагу, поки праворуч пасеться півкоманди. Найкращими ж гравцями були Рафінья, Ямал та Гарсія, а найгіршими – Бальде, Кубарсі за його феноменальні передачі та Торес, який просто зник з матчу. Перемога в останньому матчі року круто й символічно. Збереження лідерства в Ла Лізі так само. Ці місії виконані, але зимове трансферне вікно відкриває ще одне випробовування. Потрібен або лівоногий центральний захисник, бо підміни Мальдіні немає, або лівий хавбек, бо тому ж Бальде підміни теж немає, а він відверто занудьгував без конкуренції. Доволі посередній у захисті, малоефективний в атаці і пуляє м'яч куди завгодно, але ні в яку не хоче оформлювати гідні передачі. Пишіть у коментарях, як вам останній матч Барселони в цьому році і що саме має змінити команда, щоб виглядати конкурентно спроможною у ключовому весняному відрізку сезону. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.